Мої вітання. дев'ятнадцяте травня, понеділок. Сприятливий день по погоді, щоб висадити солодку кукурузу. Маємо розсаду десь приблизно чотириста кущів. Тож сьогодні цим у відео і займемося. Я буду садити і вам покажу вже що до чого. Зараз покажу короткий огляд самої кукурузи солодкої. Зветься вона брусниця. Ось, до речі, є навіть пачка. Ніколи не вирощував, колись в коментарях мені порадили, тому купив. Не знаю, яка вона буде, ну, посадимо, побачимо. Обов'язково, як виросте, покажу вам. Маю дві касети сто шістдесят. І тут ще ось, ну, кущів сто ще буде. Рослинок сто ще буде. По кореневій системі ось підготував вам зарані. Покажу, де більше, як кажуть, де менше. Непогано. Отака сама по собі кукуруза. Те, що треба садить, і вона і не перерощена зараз, і, як кажуть, не дорощена. Так, те, що треба. Так що сьогодні цим і займемося. І зараз вам ще покажу кукурузку Добриня. Он у мене вона вже там біля того міста, де будемо садити. Я її перевалював з касети у стаканчик. От такий. І знаєте, що скажу? Що Добриня, вона навіть у касеті росла набагато ось тут товща, ніж ота брусниця. Мені вона здається якась або дика, або я не знаю, <laughs> або кормова. Ну така вона набагато менша, тоньша. Тут дивіться, стебло яке. Реально як палець, ну трішки менше. Ну, трішки тоньше я маю на увазі. Але ж чудова розсада. Вийшла. Так, коренева. Зараз покажу вам, якщо вийметься. О. Буду садити, бо починає вже жовтіть. Вже потрібно давно її було. Я хотів спочатку перевалити у нуль п'ять стакан, але нема часу його і навіщо. Оце корінь, да? Клас. Ну, такий кругом, будь-яку не візьми. Коренева така. Так, по поводу того, де буду садити. Вчора було відео, я показував, тому сьогодні продовження. Садити буду Ось біля своїх теплиць, там у мене капуста, тут я ще не придумав, що буде, теж розтягну каплю, або баклажан, або перець, ще не знаю. І тут буде в мене кукурузка. Чотири ряди по сто штук в ряду. Значить, садить буду через двадцять сантиметрів. Напроти кожного емітора. Ну, плюс-мінус, можливо, трішки далі, можливо, через тридцять. І між каплями в мене виходить, ну, п'ятдесят п'ять шістдесят, отак. Зараз хочу вам дати дві поради. Перша буде це по поводу підживлення першого, так? Ну, а друга порада вже буде по поводу капельного поливу. Значить, по-перше, я, скажу чесно, забув зробити. А ті, хто ще не садив і у вас кас-, е, кукуруза в касеті стоїть, можна підживити його поверх касети або стаканів. Я цього не робитиму, тому що я багато кому вже говорив, що я вирощую на домашньому ґрунті. Це не покупний. Якщо я зараз залью, то земля ця вся розкисне з торфом, ну, з тим, що я копав біля річки, і потрібно чекати. А чекати в мене часу немає. Сьогодні потрібно до вечора це все висадити. Тому що воно розкисне і я з касети не зможу вийняти. Ті, хто вирощує на торфах, можливо, там покупних, так? Можливо, там інакше все. Тому, друзі, по-перше, потрібно пролити, тому що касету легше пролить, так, добривом, чим, до прикладу, ось ці, ці чотири ряди. Економно вийде. Щодо добрив, так, я б вам радив, дивіться як. Я навіть знаю точно, що від трьох до шести, семи листків даються фосфорні добрива. Кукуруза дуже така, знаєте, вибаглива, чутлива до цього, тому потрібно давати фосфор. Там формується, я знаю, вторичне коріння додаткове, так, тому потрібно обов'язково наростити кореневу систему. Даємо фосфорні добрива, це від трьох до шести, там, семи листків. В моєму випадку це буде або монофосфат, або е, Яра тринадцять сорок тринадцять. Ну, я думаю, більш за все це будуть яровські добрива. Я поливатиму вже через куб, підключу вже потім, як трішки приживеться, і пролью фосфорними. Якщо у вас більше десяти листків, до прикладу, так, то можна підкормити азотними добрими, добривами. Тут вже йде вегетація, ріст, так? Тому даємо, я б, я даватиму у своєму випадку це Яру три вісімнадцять. Ну, вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Оце буде для нарощення вегетації, вегетативної маси. Ну, а далі вже буде, як кажуть, далі.
Тепер щодо капельного поливу, друга порада. В кожного ділянки по-різному, знаєте, і саде по-різному. Дивіться, як в мене виходить. У мене вон та сторона, що я вам зараз показую, це північно-західна сторона. Оце, північно-західна. І виходить так, що вітри постійно дмуть з тієї сторони. Навіть зараз я сижу і вітер мені дме сюди. Дивіться, що я роблю. Якщо в мене капля йде з півночі на південь, то сажаю я кукурузу по цю сторону, тому що вітер каплю заносить, а кукурузка триматиме. Вона підросте, і вітер навіть зараз, коли буде вітер дуть, я думаю, кукурузка тримати буде. Якщо ми каплю постелимо сюди, то вітер знесе просто на цей ряд. Ось так. Тому дивіться там, кого куди дме вітер, в яку сторону найчастіше або постійно, то садіть ось так. Тому в мене кукуруза буде затримувати капельний полив. Ось такі маленькі поради. Завершив висадку брусниці, кукурузи. Знаєте, чому вийшло два ряди? Пам'ятаєте, я говорив, буде чотири. Значить, дивіться, пояснюю, чому два. Я рахував по капусті. Капуста в мене в ряду посаджена через сорок сантиметрів. Отут. І виходить сто кущів. А кукурузу я садив через двадцять сантиметрів. Тому виходить двісті кущів. Якби я садив її через сорок, то було б чотири ряди. А так виходить два, тому що в ряду виходить двісті кущів. Ось така математика. Так, ну то нічого страшного. Різниці якби ніякої. Навіть краще, тому що в мене не поміщається <laughs> баклажан і перець. Тому буде лише два ряди. І досадимо Добрині, а Добрині тут вісімнадцять отаких стаканів. Здається, вісімнадцять. Тому зараз отак розставлю. Дивіться, яка різниця.
Ексклюзивні кадри. Часто запитують, що їсть листя, і нема нічого. Дивіться, хто сидить ось. Як він там правильно зветься? Коник цей. Стрибунець. Оце воно і їсть. У мене таке і на баклажані сиділо, і на перцеві, і навіть на розсаді огірка. Ось такі зелені друзі в нас живуть. І бачите, ще й злазить не хоче. О. Ну а кукурузу Добриня я буду садити біля магістральної труби. Спочатку, скажімо так, дивіться, який корінь. На домашньому ґрунті буду, ну не буду, а ще раз повторюся, я на початку говорив, ґрунт домашній. Бо запитую часто, де я купую його, ні. Ніде. Колотим самі. Ось так. Дуже жалко, що її дуже мало. Якось я не розрахував так. Чесно скажу, не планував просто садити її через капельний полив. А потім так подумав та вирішив в цьому році майже все пустити під каплю. І ще одне, друзі, мене вчора запитували в коментарях, чи можна кукурузу десь отак. Ну, коротше кажучи, як? Писали, що вона потяглася, чи можна загорнути її ось таку. Я так зрозумів, що стебло потягнуте і перше листя воно десь отам, чи можна закопати. Хто знає, хто так робив, можете відписати, буде корисно почитати всім. Тому що в мене кукуруза не потягнута. Бачите, я не знаю. Я так не робив. В інтернеті пишуть, що можна, але ж я ж не буду казати можна, бо я так не робив. Звідки я знаю, як воно потім далі буде. Я думаю, що можна, тому що кукурузу ж її зазвичай підгортають для нарощення кореневої системи отут. Ну я, чесно казати, не буду, не знаю. Тому хто в курсі, відпишете. Глибокі ямки. Черв'ячки лазять, все добре. Ну, ті, що треба, черв'ячки.
Капелька сюди. Все. Висадку. Фух, зробили. Досить швидко. Отаким способом будемо садити досить скоро оце все, що ви бачите, під помидор. Помидор, перець. Все під каплю. І сюди пізня капуста піде. Ось сюди теж під каплю. І сюди, я думаю, ну я ще не вирішив, що там буде. Чи баклажан, чи перець. Якщо й перець, то тільки білозірка ранній. На цьому відео буду завершувати. Підключив я каплю. Тепер буде кукурудзка наша під поливом. Чудово все капає на кожну кукурузку. Бо без поливу, скажу, літом діла не буде зовсім. А тепер буде й полито, і можна дати якесь добриво. Ну а на цьому, друзі, все. Всім велике дякую. Далі буде, як завжди, всім пока.